У Лозівській громаді стартував щорічний проєкт педагогічного визнання «LOZOVA EDUCATION PRIME». Його започаткували освітяни за підтримки очільника громади Сергія Зеленського.
Це конкурс не про особистості, а про ідеї. Ми хочемо бачити реально тих людей, які творять сучасну освіту. Національно-патріотичне виховання здійснюють. Ми не знаємо людей, все відбувається суто конфіденційно.
Під час першого етапу конкурсу журі розглянуло майже сотню заявок. З них до подальшої участі планують відібрати не більше 20. І лише після цього журі дізнається імена конкурсантів, говорять координатори проєкту.
До складу незалежного журі входили батьки і діти від закладів освіти. Цей етап тривав більше 2 годин. Люди активно працювали, активно оцінювали, включалися в роботу, перечитували дуже уважно, навіть по декілька разів кожну анкету для того, щоб поставити справедливу оцінку.
Кожного етапу журі змінюється. Залучаємо представників закладів вищої освіти, наших партнерів, неурядові організації освітні.
Другий етап змагань відбудеться 21 березня. На ньому відбиратимуть фіналістів премії. Конкурс обіцяють завершити до кінця травня, а нагородження переможців «LOZOVA EDUCATION PRIME» планують провести восени під час відзначення Дня працівників освіти.